Я це замовила тільки через вас. Коли я показала свої масочки в Тіктоці, дівчата мені масово почали писати: "Купи саме цю, спробуй, тобі точно сподобається". Мене довго уговарювати не треба. У мене в руках бренд, який я ігнорувала дуже довго. І не знаю чого. Перше, що я взяла, це маска для обличчя очищувальна від бренду Seine. Почитала про неї відгуки, що вона дуже класно чистить обличчя від чорних цяток та сальних ниток. Ну і після будь-якої масочки треба кремчик. І я взяла таку маніпусічку, кремчик з пребіотиком. Я дуже люблю креми нежирної текстури. Мені сказали, що цей буде саме такий. Спробуємо. Через декілька днів ми з вами знову зустрінемось тут з цими засобами. І я вам скажу чесний відгук, чи точно воно варте своїх грошей, чи, можливо, це тільки маркетинг.